Всім привіт! Я Mohylatka, а ви на каналі Come on, вже 21 століття. Перед тим, як розпочнемо, поставте лайк та підпишіться, аби не загубити. А тепер перейдемо до огляду образів серіалу «Емілі в Парижі», четвертий сезон. Хочу також зазначити, що художницею по костюмах у серіалі «Емілі в Парижі» є Патриція Філд. Вона відома своєю роботою над багатьма серіалами та фільмами, зокрема над «Секс і місто», де її стиль допоміг створити неповторний образ Керрі Бредшоу. У «Емілі в Парижі» Патриція Філд створює яскраві та унікальні образи для персонажів, поєднуючи парижський шик із сучасними трендами. Її підхід полягає в тому, щоб кожен герой мав свій неповторний стиль від сміливих і кольорових комбінацій Емілі до класичного та елегантного стилю Сільвії.
Перед початком відео хочу вас попередити, що, можливо, десь я буду неправильно читати, називати бренди, тому вибачте мене. Якщо знаєте, як правильно, напишіть, будь ласка, унизу.
І першою буде головна героїня Емілі, яка в першому ж епізоді одягнена досить цікаво. А саме на ній укорочений в'язаний кардиган Jacquemus, зелений топ бюстьє та шорти з квітковим принтом від Лоренцо Серафіні, білі човники Нодалетто з квітковим принтом і сумка Kate Spade. Виглядає свіжо, яскраво та смачно. Наступний образ вже монохромний. До речі, у цьому сезоні дуже багато монохромних аутфітів. Тому Патриція використовує яскравість таких комбінацій на повну, і жовтий не виключення. Емілі в жовтій шкіряній сорочці від Позері, жовтій вільветовій міні-спідниці Ізабель Марант, також у жовтих шкарпетках від Марні, босоніжки на підборах від Сергіо Россі та жовтий клатч зі стьобаною бахромою, який мені дуже подобається. Це бренд Сільвія Черассі. До речі, на волосі є манжет із золотим ланцюжком від Lalet NU. Дуже класне доповнення до образу. Найбільше мені тут подобається сумка. Дуже цікава структура, плюс незвична декоративна деталь. Лайк за сумку. Один з найефектніших образів Емілі – це чорний капелюх з широкими полями від Ніна Річі і спеціальний комбінезон від Ніна Річі у білу чорну смужку.
Спочатку на ній ще була накидка ось така, яка також виглядає дуже цікаво та незвично. Спочатку я подумала, що це вже і є готовий образ, але в наступному кадрі мене дуже гарно здивували. Лайк за капелюх, мені дуже подобаються головні убори. Образ, який досить стриманий, але за рахунок однієї деталі, яка робить його стильним, цікавим, небанальним, я додала його в цю підбірку. А саме це кроп-топ із білими квітковими аплікаціями від бренду Sixdo. Це в'єтнамський бренд, який прекрасно доповнив всю цю класичну композицію. А цей пункт я додала виключно через те, що пишаюся українськими брендами, яких використовують в таких відомих серіалах. А кажу я про ось це поєднання червоного жакардового в'язаного светру від Moncler в поєднанні чорно-білої кепки у візерунок ялинка від Руслана Багінського. Виглядає досить цікаво, не банально, та, знову ж таки, Руслан Багінський – це дуже прекрасний бренд, яким я справді дуже сильно пишаюся. Ще один досить яскравий та драматичний образ від Емілі – це ось ця міні-сукня від Balmain із квітковим принтом і сумка GCDC. Також макіяж та зачіска підібрані дуже вдало. Досить яскраво, але не занадто. Цей образ мені подобається через цю чорну блузу з принтом від бренду Double J. Застилізували її з зеленими шкіряними шортами із завищеною талією. Гарно, просто лайк за ось ці волани на блузі. Ось так я собі уявляю образ Very Demure, Very Mindful. Чорно-біла міні-сукня з довгим рукавом, з гофрованими оборками від Valentino та чорний бант з органзи від Lalet. Трішки нагадує Оксанку з 3 А класу, відмінницю, яка не дає списувати, але виглядає дуже стримано, дуже стильно і зі смаком. Останній образ від Емілі на сьогодні – це ось такий гольф з корсетом. Виглядає цікаво. Це, до речі, варіант, який можна класно розбавити свої осінні аутфіти. Але я також взяла цей образ через прикраси, а саме каблучка з печаткою з жовтого та білого золота від Guzemo. Хто не знав, це також наш український бренд ювелірних виробів. Наступною буде персонаж Мінді. Вона мені найбільше подобається в плані стилю. Розпочнемо з ось цього образу. Мінді у рожевій міні-сукні з довгим рукавом з контрастною оборкою. Можливо, це бренд Balmain. Туфлі та сумка від бренду Match and Match. Мені подобається усе, окрім рожевого кольору.
Так, в мене упереджене ставлення до рожевого кольору, але це виключно мої проблеми. Загалом, в стилі Мінді я б так не одягнулася, але їй це дуже личить. Ось цей вибір мені більше подобається. Особливо лайк за блакитний капелюшок з пір'ям від бренду Anthony Petto. Одягнена вона в топ та легінси з квітковими рюшами від Magda Butrym. Дуже яскраво. Принтований костюм, плюс зелені босоніжки та рожеві рукавички. Цей образ дуже гарно придуманий. Мені дуже подобається. Мені подобається, що цей аутфіт настільки класний та цікавий, що він, напевно, мій улюблений від Патриції для Мінді. Вінтажна міні-сукня від Mugler, синьо-зелений пояс із дорогоцінним камінням, золоте намисто з метеликом, золоте кільце від Гузема, сині металеві чоботи Christian Louboutin і сумочка Germainer із бісеру. Це настільки гарно, цей насичений темно-синій колір, дуже мінімалістична сукня, але за рахунок ось цих аксесуарів виглядає дуже ексцентрично. Це, до речі, дуже сильно в стилі Мінді, тому, напевно, він мені так і подобається. Ще один образ, який змушує звертати увагу на деталі, бо в них і є вся краса. Міні-сукня з квітковим принтом від бренду Zimmermann в поєднанні з блакитним капелюхом від Руслана Багінського, прикрашеного кристалами, і клатч Schiaparelli. Дуже гарно підібрані аксесуари, які додають певного шарму в цьому образі. Якщо ви помітили, Мінді любить акцентні плечі. Мені також це дуже подобається. В цьому разі для неї обрали комбінезон в колаборації Ivy Park і Adidas в поєднанні з лаковим поясом від Роджера Вів'єр. Класний образ, який досить базовий для цієї персонажки, але все одно він красивий та цікавий. Наймінімалістичніший образ Мінді – це ось ця смугаста міні-сукня Валентіно з вишивкою із чорного кришталю і намисто із срібла з діамантів. Дуже вишукано, стильно, акцент на плечі, дуже гарний виріз, мені дуже подобається. Наступний герой з цього серіалу – це Камілла. Її образи мене, на жаль, не вразили, але я хочу згадати про два з них. А перший – це ось ця біла бейсболка від бренду Monet Water Lilies, Сабо, колаборація ірландської дизайнерки Сімон Роша і Crocs, і шопер, розписаний в стилі нідерландського художника Піта Мондріана. Виглядає свіжо, стильно та досить носибельно. І другий образ, який Патриція підібрала для Каміли, це мені подобається, до речі, не менше. Тут обрали чорну куртку та міні-спідницю з білою мережевною оборкою від азербайджанської дизайнерки Фідан Новрузова.
Та додали чорну шкіряну сумку Thom Browne. Виглядає цікаво, стильно, досить стримано, але Камілі це абсолютно пасує. І завершимо персонажкою Сільвією. Вона виконує роль керуючої, тому їй обрали дуже мінімалістичні та стримані вподобання в одязі. Але я покажу вам два образи, які мені сподобалися через наявність шуби, консервативні стилізації, але виглядає дорого та зі смаком. І мій улюблений образ від неї – це ось цей шкіряний жакет з поясом та сукнею, якщо не помиляюся, в комбінації з підборами та сумкою Yves Saint Laurent. Гарні пропорції, монохромний образ, все по класиці. З чоловіків хочу відмітити Жульєна. Він мій улюблений персонаж, дуже великий поціновувач кардиганів. А мені хочеться, якщо чесно, трішечки довші рукави в цій одиниці образу. Але загально він найцікавіший, бо, на жаль, всі решта чоловіки в класиці, в однотонних образах. Але я хочу відмітити ці два образи, де чоловікам додали багато аксесуарів. За це ставлю великий лайк, я дуже сильно таке люблю. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть у коментарях, чи дивились ви цей серіал і який ваш улюблений персонаж та його образ. З вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!